А що у нас далі в новинах, що вражають? Там і про те, як ловили фальшивого ведмедя в китайському зоопарку, такий набір слів, і про те, як виглядає обід в китайських електромонтажників з висоти пташиного польоту, і ще багато цікавого. Дивіться самі.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Якщо ви не задоволені своєю роботою, подивіться на цих китайців. Ось на таку висоту піднімаються ці співробітники щодня. І здається, що їм взагалі не страшно. Ось один спокійнесенько п'є воду, стоячи в буквальному значенні під небесами. А інші весело обідають за сотню метрів над землею. Це вам не душний офіс, звісно. Ці монтажники-висотники дуже безстрашні та життєрадісні люди. Кажуть, у них сталеві нерви та якась суперсучасна система страховки. Але, чесно кажучи, ми не помітили. А ось щось сталеве у них точно є. До речі, в Америці також є такі сміливці. Ось один із них прибирає сніг із троса на мосту. Має гарний вигляд, навіть казковий, казково страшний. Хто б міг подумати, що, виявляється, є навчені люди, які чистять троси на мостах. Ви знали? Ми ні. Тож будьте обережні, наймаючись на роботу. А то напишуть, що потрібні люди прибирати сніг, а потім сиди там на горі та чекай, поки тебе знімуть разом із тим снігом. А ось робота в японському зоопарку, звичайно, цікавіша. Тут ми можемо спостерігати, як територією бігала людина в костюмі ведмедя. І ні, вони всі не збожеволіли. Ось такий у них робочий день. Уявляєте, саме так у зоопарку проводять навчання на випадок, якщо справжній ведмідь втече з вольєру. А співробітники тут уже все знають і до всього готові. Оце професійний підхід. Ну і робота весела. Хоча найкрутіша робота, на наш погляд, це, звичайно, доглядач панд. Ну от подивіться, як пощастило цьому корейському співробітнику. Сиди собі на дереві, доглядай свого підопічного, розважай його та радуйся, а в разі чого швиденько рятуй. Ось як цю кумедну панду, яка застрягла в дереві, на яке сама і залізла. Але вона особливо не переймається, бо знає, що поруч завжди є Яка їй допоможе. Цікаво, як вони виживають у дикій природі. А ось майбутнє прийшло до Сан-Франциско. Тут уже і працівники не потрібні. На дорогах міста з'явились безпілотні таксі. Такі машини без водіїв насправді трохи лякають місцевих мешканців і кажуть, що вже створюють затори, але вони їздять вкрай обережно. Отак вони виглядають зсередини. На перший погляд нічим не відрізняються від звичайних автомобілів, але погодьтесь, сидіти на пасажирському сидінні у таксі без водія трохи страшнувато. Вам не здається? Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.